Колишній менеджер чемпіона світу за версією IBF у супертяжкому дивізіоні британця Даніеля Дюбуа Сем Джонс озвучив свій прогноз на реванш Даніеля проти володаря титулів WBA, WBO, WBC українця Олександра Усика. Прогнози менеджера на поєдинки Усика проти британських бійців завжди були неточними, і цього разу Сем врахував свій попередній досвід. Ви тривалий час працювали з Даніелем Дюбуа, зокрема перед боєм із Джо Джойсом, що змінилося з того часу? Даніель зараз чоловік, він подорослішав, і я щиро бажаю йому всього найкращого. Я присягаюся вам, відразу ж після бою з Джо Джойсом, коли Джойс зупинив його, я сказав, що він буде чемпіоном у надважкій вазі, якщо налаштує все правильно у своїй голові. І він так і вчинив. Йому треба дякувати за це тренеру Дону Чарльзу. Кіран Фаррелл також зробив чудову роботу, але особливо Дон Чарльз. Він правильна людина для Даніеля Дюбуа, якби ви знали, яка людина Дон Чарльз. Слухайте, у мене були з ним сварки. Я ніколи не говорив нічого, перебуваючи близько до нього, бо він би зм'яв мою голову як лимон. Але Дон Чарльз заслужив належне через те, що він зробив з Даніелем Дюбуа, особливо в психологічному плані. Ви вважаєте, що він помститься 19 липня? Я не можу ставити проти Усика, тому що я вже робив це 4 чи 5 разів, і щоразу я виглядав як ідіот, тож я не можу виключати перемогу Усика. Чи здивуюся, якщо Дюбуа переможе Усика? Звісно, ні. Я щиро сподіваюся, що він це зробить. Колишній чемпіон світу у першій важкій вазі, британець Тоні Белью прокоментував перспективи британського хевівейта Мозеса Ітауми. Белью назвав найголовнішу річ, яка потрібна бійцю на даний момент. Тоні вважає, що Ітаума ще не готовий до титульного 12-раундового поєдинку. Екс-чемпіон похвалив його промоутера Френка Уоррена, але також вказав на негативну тенденцію його бійців. Я просто вважаю, що не варто поспішати. Як тільки ти переступаєш певну межу, зворотнього шляху вже немає. На цьому етапі найважливіше для нього – це раунди. Раунди з тими, хто змусить його працювати. Думаю, він поб'є Руїса, але куди рухатись після нього? Прямо на титульний бій? Щойно Усик звільнить пояси, титульні шанси з'являться. Але Ітаума ще не готовий, йому потрібен час.
Я не думаю, що йому потрібно ставати ще більшим. Його найсильніша сторона – це ноги та мобільність. Він різнобічний, добре рухається, вміє багато. Але для його майбутнього найважливіше – набирати раунди. У цьому сенсі Отто Валін – хороший тест, він може створити проблеми. Мені також подобається варіант з Френком Мартіном. Мозес – винятковий талант, якщо з ним працювати правильно. Френк Ворен рідко помиляється з матчмейкінгом. Він вміє будувати кар'єру, вміє будувати бренд. Але є одне але, коли його бійці піднімають рівень опозиції, поразки трапляються часто. 13 вересня в Лас-Вегасі відбудеться один із найгучніших поєдинків року. Абсолютний чемпіон супертяжкої ваги Сауль Канело Альварес зустрінеться з Теренсом Кроуфордом, який піднімається на два дивізіони заради цього бою. Обидва бійці вже зробили гучні заяви, а організатор Туркі Аль-Шейх додає інтриги, представляючи найдорожчий пояс в історії The Ring вартістю 188 тисяч доларів. Спочатку слово Кроуфорду, який пояснив, чому кинув виклик Канело. «А ви знаєте, чому я кинув виклик Канело?» – розповідає Теренс. «Тому що він останній великий боєць тієї епохи. Епохи Майвезера, епохи Де Ла Хої, епохи Пак'яо. Ми обидва починали біля бійців тієї ери. Він отримав шанси побитися з такими бійцями, як Кото, Майвезер, Ковальов та Головкін. А в мене цих мегафайтів не було. Тож саме він і є моїм мегафайтом, моїм моментом. Саме тому я хотів битися з таким бійцем, як Канело, з одним із найбільших в усі часи». Канело, у свою чергу, впевнений у своїй перевазі. Саулю Альваресу не до вподоби, коли йому нагадують про непоказовий бій із бігунком Вільямом Скулом. Мексиканець впевнений, Теренс Кроуфорд не стане ухилятися від бою. Кроуфорд не бігатиме, сподіваюся, що не бігатиме. Думаю, фанати заслужили класний бій. Не зрозумійте мене неправильно, каже Канело. Кроуфорд гарний, але він не Канело. Я вже це все проходив, у мене є досвід. Вони говорять лише про мою силу, але я не лише сила. Думаю, це буде один із найкращих боїв в моїй кар'єрі. Туркі Аль-Шейх відреагував на чутки про незручний час проведення шоу. Під час прес-конференції Туркі попросили прокоментувати інсайдерську інформацію про те, що шоу Канело Кроуфорд нібито відбудеться вдень за місцевим часом. Перед відповіддю він уточнив, хто саме поширює ці чутки. Ведучий озвучив ім'я – Оскар де ла Хоя. Реакція головного організатора була іронічною.
Так, я просто вирішив, що ми з Дейною Уайтом поснідаємо, швиденько подивимося бої, потім пообідаємо, а ввечері сходимо в кіно на «Закляття 4». Оскар, не витрачай мій час на подібні запитання. Зрозуміло, що цей бій відбудеться в прайм-тайм, це бокс, це спорт номер 1, це ж Канело проти Кроуфорда. На завершення Канело і Кроуфорд провели традиційну дуель поглядів. Як гадаєте, хто переможе 13 вересня? Діліться своїми прогнозами у коментарях. Дякую за перегляд, буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім, будемо на зв'язку.